Залужний раптово вийшов зі словами про Путіна та Росію, зробив заяву, яка просто не вкладається у голові, назвав шлях, яким війна дійде до завершення на фоні буремних подій в Україні. Колишній головком назвав єдиний вихід, який нам варто скористатися. Аби себе врятувати, ми й не могли уявити, але, схоже, найближчі дні будуть вирішальними для майже 4 років протистояння з рашистами. Тож далі про це на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний вийшов із рядом оголошень про Путіна. Спершу він сказав, що ця війна не завершиться переможним маршем чи підписаним миром. Вона просто стихне на кілька років. Утім, потім знову повернеться. За його словами, війна не закінчується. На прохання натовпу чи через новий інформаційний привід, щоб з'явилася можливість для миру, мають одночасно скластися передумови на полі бою в економіці і у політиці. Схоже, час таки прийшов. Далі цитую: війна не завжди завершується перемогою однієї сторони та поразкою іншої. Так було у Другій світовій, але це радше виняток. Більшість воєн завершується або взаємною поразкою, або тим, що кожен вважає себе переможцем, пояснив Залужний. Генерал переконаний, що Кремль не погодиться на припинення вогню без капітуляції України або її глибоких поступок. Усі інші сценарії – це не мир, а пауза перед новим витком. Водночас навіть тимчасове припинення війни, на його думку, може дати шанс Україні. Навіть мир у очікуванні наступної війни – це шанс. Шанс на відновлення, глибокі реформи, економічне зростання, повернення громадян, наголосив Залужний. Колишній головнокомандувач каже, що для України перемогою буде розпад Російської імперії. Водночас поразкою України стане уже її власний розпад і повна окупація. Все інше – просто затягування конфлікту. У цьому ж контексті генерал нагадав і про реалії нині, за його словами, умови пропонованих Україні мирних угод стають все гіршими.
Пропозиції, які де-факто були російськими і були легалізовані через Віткоффа, я маю на увазі так звані 28 пунктів, вони, як на мене, ніяких перспектив до реального миру не відкривають, а навпаки відкривають перспективи до громадянської війни в Україні. Я думаю, що в цьому, власне кажучи, ціль росіян не полягає, ніякого миру вони не хочуть. Вони хочуть дестабілізувати Україну зсередини, розуміючи, що, в принципі, зовнішньо перемогти Україну вони не спроможні. І в такий спосіб вони намагаються використати оці самі миротворчі прагнення Сполучених Штатів, прагнення Сполучених Штатів торгувати з Росією. І вони таким чином маніпулюють Трампом, вкидаючи йому ці всі ідеї про величезні торгівельні проекти спільні. А зрештою просто намагаються через цю маніпуляцію впливати на позицію Сполучених Штатів. Тому, дивлячись, що і яким чином буде зрештою укладено, а головне, не що підписати з Росією, тому що Росія, вона завжди ставиться дуже, скажімо так, вільно до будь-яких домовленостей, які вона з кимось укладає, тим більше, якщо вона укладає ці домовленості з державами, які вона вважає нижчими за своїм статусом. Тому тут важливо не те, що, наприклад, Україна укладе із Росією, які будуть у України домовленості з Європою, Сполученими Штатами, що вони, знову ж таки, будуть Україні обіцяти і яким чином це все будуть забезпечувати. Тому що просто якихось словесних обіцянок замало, Україна, я думаю, вправі очікувати і вимагати від Сполучених Штатів міждержавного договору, ратифікованого Конгресом, який би чітко закріплював зобов'язання, які є у Сполучених Штатів по відношенню до України. Інакше це все, знаєте, ні про що. На жаль, Сполучені Штати, як держава, неодноразово у відносинах з Україною демонструвала навички такого, знаєте, дрібного афериста, який щось обіцяє, але потім відмовляється від своїх обіцянок. Це реальність. Знову ж таки, можна згадувати нескінченно довго Будапештський меморандум та інші документи, які були України Сполученими Штатами. Сполучені Штати їх не виконали. І зрештою відмовилися повністю від їхнього виконання. А тому тут треба думати не лише про те, щоб з росіянами щось підписати. Те, що росіяни нічого виконувати не будуть, це факт, але їх можна до цього певним чином примусити, якщо це все буде доповнено відповідними домовленостями з великими світовими гравцями.
Тим часом російський противник ведення військових дій намагається створити соціальну напругу в Україні, завдати втрату живій силі та непомітних втрат фінансового ресурсу. При цьому можливий справедливий мир без гарантій безпеки та реальних фінансових програм неодмінно призведе до вже громадянської війни. На цьому також наголосив екс-головком ЗСУ Валерій Залужний. Наприклад, якщо Росія повністю окупує Донецьку область або інші, війна триватиме як на політичному, так і економічному фронті, оскільки політична мета не буде досягнута, заявив Залужний і продовжив. Тож далі, цитую, боротьба за символічні, географічні і культурні об'єкти, а не за ділянки місцевості, є найвигіднішою у такому разі. Перетворення таких об'єктів у фортецю лише підтверджує і підтримує ворога стратегію. У рамках стратегії війна на виснаження всі операції характеризуються тим, що мають обмежену мету. Війна не є вирішальним ударом, а є боротьбою за позиції на військовому, політичному й економічному фронтах, з яких, зрештою, можна було б завдати цього удару. У стратегії виснаження є свій вирішальний удар. Якщо для противника це доведення країни до розпаду через військові дії, політичну й економічну ситуацію, що ж тоді є рішучим ударом у цій ситуації? Якщо згадати історію, то відповідь очевидна – це громадянська війна. Так само це і є вирішальним ударом, якого Росія систематично досягає реалізацію стратегії на виснаження. Ця війна, до речі, за відсутності єдиного бачення, нової архітектури безпеки, хоча б на європейському континенті, можливо, не лише внаслідок досягнення політичної мети, А й, як не дивно, через справедливий мир, який без гарантій безпеки та реальних фінансових програм неодмінно виведе війну з Росією у наступний етап вже громадянської війни, заявив Залужний. При цьому, щоб убезпечити себе від повторного вторгнення РФ, на думку Залужного, Україні потрібні такі гарантії безпеки, як вступ в НАТО, розміщення ядерної зброї на своїй території або великого військового континенту. Важливо, що напередодні переговорів делегації України та США Залужний застерігав від швидкого укладання угоди, яка може призвести до втрат незалежності. Він запропонував інші варіанти гарантій безпеки, заявивши, що Україна повинна вступити в НАТО і навіть розмістити у себе ядерну зброю своїх союзників, щоб запобігти подальшим нападам Ерефії. Щодо вступу України в НАТО, видання The Telegraph нагадало, що головна вимога російського диктатора Владимира Путіна якраз полягає у тому, щоб Україна в жодному разі не стала членом НАТО, інакше він не підпише жодного мирного плану. При цьому Європа і США сходяться на думці, що для України необхідна гарантія в стилі статті 5, щоб запобігти новому вторгненню рашистського диктатора. Водночас Залужний наголошує, що наслідки ухвалених рішень у сфері мобілізації почали завдавати непомірної шкоди. Екс-головком вважає, що Україні для формування стратегії ведення війни бракувало політичної мети. Це, на його погляд, відобразилося на ставленні громадян до мобілізації. Саме громадяни, вважає він, є ключовими у класичній трійці, необхідної для війни: населення, збройної сили, державне управління. Без суспільної підтримки неможливо успішно вести війну. Тоді чи не основною формою такої суспільної підтримки є ставлення суспільства, перш за все, до мобілізації, яка стрімко почала давати збої, сказав він. Залужний вважає, що всі спроби військового командування сформували військову стратегію не матимуть результату без політичної волі, яка формується через політичну мету. Залужний розповів, що під час перебування на посаді головнокомандувача дав команду підняти всі директивні документи, що надходили до Генштабу, аби з'ясувати, яка політична мета війни була визначена. Однак її в цих документах не було, тож він спробував сформулювати її і підготувати статтю про політичну ціль війни для України в кінці 2023 року, що залишилось неопублікованою. Градус політичної напруги тоді так і не дозволив моїй совісті дати рух цій статті. Надто крихкою була внутрішньополітична ситуація, та окремі її положення все ж таки лягли в основу замислу наших дій на 2024 рік, який, на жаль, так і завершився на попарі, сказав Залужний. Посол додав, що все ж таки наразі про формування політичної мети війни важливо пам'ятати: війна не завжди завершується перемогою однієї сторони та поразкою іншої. Так було у Другій світовій, але це рідкісний виняток, бо так було майже ніколи не бувало в людській історії. Переважна більшість воєн завершується або взаємною поразкою, або кожен впевнений, що переміг, або інші варіанти. Отже, коли ми ведемо мову про перемогу, треба чесно сказати, так, перемога – це розпад Російської імперії, а поразка – повна окупація України через її розпад. Все решта просто продовження війни, сказав він, враховуючи поточні умови на фронті і в дипломатії. Залужний вважає, що головною політичною метою для України Зараз є позбавлення Росії можливості здійснювати акт агресії проти України в осяжній перспективі. Тож екс-головнокомандувач ЗСУ, нинішній посол України у Великій Британії Валерій Залужний розповів, чи буде балотуватися у президента України. Під час заходу «Україна змінює світ. Діалоги про можливості» він заявив, що скаже про своє рішення, коли прийдуть такі умови. Про це повідомляє New Voice, що виступає організатором заходу. Приймуть ці умови тоді. Я, як людина, яка знаходиться на державній службі, тоді буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти та зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше, сказав Залужний. А за даними закордонного медіаресурсу Intelligence Online, колишній головнокомандувач ЗСУ, який зараз обіймає посаду посла України у Великій Британії, Валерій Залужний нібито став об'єктом звернень з боку кількох топ-військових керівників щодо входження до його парламентського списку у разі висунення на пост президента. У контексті обговорень майбутніх політичних кроків Залужного згадують, що розмови про те, хто може стати наступником Зеленського, тривають вже роками. Деякі спостерігачі вважають, що ці наративи можуть бути частиною інфоприводів, які розколюють політичне середовище, тоді як інші очікують реальних змін у керівництві країни. Залужний мовчав щодо будь-яких майбутніх політичних планів, а його команда жорстко контролює його публічні виступи у Лондоні. The Guardian пише наступне. Також заходи в контексті цих розмов стосуються й інших очільників оборонної сфери. За даними джерел, крім Залужного, можливі політичні амбіції можуть виявитися вимовні діячі з вітчизняного силового блоку, зокрема очільник ГУР Кирило Буданов. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!